Найвища точка досягнута. Зростаймо далі. О, я швидко зростаю. Я гарно їм та зростаю. Я так швидко росту, бо гарно їм. Півник. Свинка. Я тварини образ.
Котик і півник. Були собі котик і півник, та й побратались.
Відгадай загадку. Що це дійсно за вуркотик? Це пухнастий сірий. Так, все вірно. Цілий день траву жую, молоко смачне даю. Відгадай, як мене звати. Я пасуся біля хати. Ух ти, який же ти розумник!